Привіт, друзі! Сьогодні мова піде про е, нову для мене е, штуку, це відеоблог. Я вирішив попробувати свої сили і для того, щоб почати е, з якогось цікавого проекту і залучити якомога більше глядачів, я вирішив е, зробити якусь річ на дуже популярному процесорі. Це процесор E S P вісімдесят два шістдесят шість. Ось він. Виглядає отак. Він в різних виконаннях буває. Він достатньо недорогий, доступний і, що саме основне, для нього програми можна писати в середовищі Arduino. Arduino зараз дуже стало популярним, тому, я думаю, багато хто, кого, кому це відео YouTube запропонував, вже пробували свої сили. І думаю, вам буде цікаво побачити, чим то все закінчиться в мене. <clears throat> Значить, як ви думаєте, який я проект буду реалізовувати на цьому процесорі? Я е, хочу попросити вас поставити це відео на паузу і написати в коментарях вашу думку, що це таке має бути. Якщо ви вгадаєте, то ви молодець, якщо не вгадаєте, то я підгляну ідею і, можливо, для наступних своїх відео також використаю одну із ваших пропозицій. Ну все, пишіть. Так, і тих, хто вгадав, я поздравляю, тому що я буду реалізовувати Wi-Fi розетку. Це буде Wi-Fi розетка власного виробництва. Ми зможемо побачити всі етапи її виготовлення, проєктування, відлагодження, випробовування. Забігаючи наперед, скажу, що е, одна із версій такої розетки, яку я розробляв, зараз працює в мене в квартирі вже досить довгий час, тому я можу з певненістю сказати, що все у нас вийде. Так, значить, у нас буде процесор. І для того, щоб цей процесор працював, нам потрібно деяка додаткова для нього обв'язка. А саме це блок живлення. І блок живлення тут в нас буде живитися від мережі двісті двадцять вольт, тому що Wi-Fi розетка, вона передбачає варіант, що вона підключається до будинкової мережі двісті двадцять вольт. Живитися воно буде з допомогою ось такого блока живлення. Це блок живлення двісті двадцять на дванадцять вольт.
От я тако поставлю, щоб його було видно. Також, якщо мова йде про електроніку, яка буде використовуватися в побуті, обов'язково повинен бути запобіжник. Це самий звичайний плавкий запобіжник, який в разі якоїсь аварійної ситуації перегорить і таким чином постраждає лише ваш прилад, а не весь будинок. <clears throat> Для того, щоб комутувати навантаження, будуть використовуватися ось такі релюшки. Так, щось не фокусується. Релюшка <clears throat> H F тридцять три F. Це е, звичайна релюшка з керуванням від трьох вольт, і е, вона дозволяє комутувати навантаження п'ять ампер. п'ять ампер – це досить серйозне навантаження, щоб ви розуміли, е, з допомогою цієї релюшки можна буде включати якісь потужні прилади. Не тільки лампочки і гірлянди. Так, наша релюшка буде мати три виходи, отже, нам буде потрібно три таких релюшки. В якості контактних груп будуть використовуватися ось такі ось роз'ємчики Dexon на болтики. Значить, у нас буде по роз'єму для кожної релюшки. І е, забігаючи трохи вперед, скажу, що я вже зробив деяку роботу над помилками. Попередній версії в мене такої опції не мали, а ця версія релюшки буде мати таку опцію, як керування з допомогою клавішного вимикача. Тобто, е, якщо ви захочете, ви зможете до реле підключити звичайний вимикач і керувати навантаженнями, як ви керуєте лампочкою в квартирі, або керувати навантаження зі смартфона. Значить, для під'єднання вимикачів нам потрібно буде ще два контакта. І для входу двісті двадцять вольт також буде такий самий контакт використовуватися. І самий цікавий момент – це те, що ми не будемо це все робити на колінці, як в більшості випадків нам пропагують з Ютуба. Там взяв якісь релюшки, поскладав, дротиками поспаював. У нас все буде серйозно. Наша релюшка буде виглядати фірмово і буде ось на такій друкованій платі зроблена.
Значить, ця плата виготовлена в Китаї. Вона виготовлення досить недорого коштує. Якщо ви захочете, ви зможете самі виготовити. Всі файли для власного виробництва такої релюшки будуть доступні. От. Бачите, все серйозно, не торкатись, висока напруга, небезпечно для життя, виготовлено в Україні. Так. Ну і що я можу вам про це все розказати? Я можу сказати те, що, оскільки ця тема для мене досить нова, я повторююся, і не знаю, чи сподобається вам спостерігати за процесом виготовлення цієї релюшки, чи не сподобається. Я вирішив зробити наступним чином. Якщо це відео назбирає сто лайків, сто лайків це, в принципі, небагато, то я зніму наступний крок. Наступний крок – це як я буду паяти цю релюшку. Думаю, це буде цікаво. І, і також хочу вам відкрити ще одну таємницю. Я не збираюся лише зупинятися на виготовленні цієї релюшки. У мене вже є ще один проект, який, можливо, я також про нього зніму відео. Ну і помімо того, я хочу ще одну радісну новину розказати. Крім процесу зборки релюшки, ми ще затронемо процес її проєктування. А саме ми розберемося, як скласти схему власного приладу, не змалювати її звідкись там з інтернету, не, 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 не взяти на якомусь готовому сайті, а самому вигадати схему прилада і самому його перевірити, самому спроєктувати і отримати готовий результат. Це також буде на прикладу цієї релюшки. І другий, друга тема, яку ми зачеп, можемо зачепити, якщо це відео назбирає сто лайків, повторююся, це м, як тема проєктування друкованої плати. Я в деталях розкажу, як отаке от чудо зробити самостійно. Самостійно це означає, що ви також самі оберете корпус, в якому буде знаходитись ця плата, самі оберете, які компоненти ви будете використовувати. Я вам покажу сайти, де можна подивитися, які компоненти можна використати, де, як їх замовити і скільки це буде вартувати. Одним словом, я думаю, що має бути цікаво. Отже, якщо ви додивилися до цього моменту і ще не поставили лайк, то я би попросив вас поставити лайк, тому що сто лайків це небагато, але якщо ви їх не поставите, то в мене не буде стимулу знімати наступну порцію відео.
Ну все, затравочку я зробив. До зустрічі. Сподіваюся, відео назбирає сто лайків. Бувайте!